Головна причина, що ми недостатньо створили моментів. На жаль, сьогодні ми контролювали гру, але я <clears throat> перед грою казав, дуже важливо розуміти, які будуть дивіденди з того, що ми будемо контролювати. Треба завершати атаку. На жаль, ми почали навантажувати штрафну тільки останні десять хвилин. Тому я думаю, що дуже важко було грати на такому полі. Я згоден, поле для усіх, для обох команд те ж саме, але нам треба було створювати. А Азербайджан дуже, дуже щільно оборонявся, тому було важко.
Е, Питання, слава Україні. Е, Питання, чи е, виправдали ваші очікування від е, команди України, е, Азербайджану сьогодні?
До команди Азербайджану грала дуже організовано, вони грали дуже компактно, дуже важко було створювати моменти, як я сказав, на такому полі. Майже неможливо, тому було важко грати, але збірна Азербайджана грала на контратаках, намагалася їх проводити, але проблема сьогодні не в збірної Азербайджану, а в нашій збірної.
Добрий вечір, Сергій Станіславович. Зараз, ну, в соцмережах і так далі реакція, дуже багато гейту в ваш бік і в команді. Е, який меседж ви маєте до, ну, болівальників і всіх в Україні за, ну, за такий результат? Ви говорите, що багато проблем, завершення шансів і так далі. Як це може покращуватись? Бо це вже проблема не один, не один матч. Ем, що взагалі можете сказати до тих, які це дивилися, на жаль, і соромились?
Нічого, я хочу вибачитися. Дійсно, всі очікували від нас, навіть якщо б ми виграли один нуль, казали б, це, це набагато мало. Але ви бачили, у нас дуже багато травмованих гравців. Навіть сьогодні я не мог використати Гуцуляка, який вчора отримав пошкодження. Тому важко, на цьому рівні важко грати. У нас триває війна, треба підтримувати один одного, треба підтримувати свою збірну. Так, мене можуть, можуть хайпити, мене хайпять після кожної гри. Навіть якщо я кажу, ми виграли у, у Бельгії і хайпять, а якщо ви грали, а чому ви так погано грали перший тайм, тільки другий тайм. Це завжди так, на жаль. Тому я хочу вболівальникам сказати, ми зараз усі підтримуємо наші З С У, наші Збройні Сили, але збірна України – це та ж Україна, тут грають усі українці, тут, тут усі працюють на максимумі, і я, і гравці. І я б хотів, щоб зараз наші українці підтримували гравців. Ще ми нічого не програли, ми ще, у нас ще є багато ігор, і зараз, так, у нас вже немає ніяких шансів на, на поразку, але зараз, я впевнений, гравці розуміють, що зараз у нас нема шансу на поразку. Тому я прошу наших уболівальників, так, я згоден, ми заслужили цю критику, ми заслужили це, але треба зараз, ми ще нікуди, нікуди не, не вилітіли.
Вважаючи, що в України немає клубів в Лізі чемпіонів, а в Азербайджана є. Чи правильно взагалі, чи виправдано преса вважала Україну аж настільки фаворитом, прогнозуючи прямо розгромні рахунки? Ми розуміємо, що від вас немає недооцінки суперника, але чи, знову ж таки, от з боку преси? Дякую.
У нас зав- у нас завжди такі очікування у вболівальників. Я згоден, ми нікуди від цього не подінемось. І ми намагаємося грати на максимум. Так? Якщо подивитися склад Карабаху, там достатньо гравців, гравців в обороні, які грають зараз в Лігі Чемпіонів. Але ще раз, це не виправдання. Ми повинні думати про себе, і ми повинні в цієї гри віддавати більше. Ми вдячні всім уболівальникам, хто пішов сьогодні підтримати. Дійсно, ми це відчували не так багато, як було в Польщі, але ми вдячні кожному вболівальнику, хто пішов, прийшов і підтримав нашу країну. З приводу пенальті, ну я не дивився, я дивився другий пенальті. Як на мою думку, ну там була боротьба і м'яч попав в руку, але ну, він не грав цією рукою. Перший пенальті я не, не дивився, тому не, не коментую. Як на мене, там взагалі нічого не було. Я не знаю, що знайшли, але зараз ВАР, я завжди перед грою кажу, дуже обережно треба бути в штрафному майданчику, обережно в своєму і більше агресії робити в чужому майданчику, тому, на жаль, ми отримали цей пенальті.